Щонайменше сто п'ятдесят подвір'їв двічі на місяць доводиться обходити контролерові енергонагляду компанії «Чернігівобленерго», рознести квитанції, а потім зняти показання лічильників. Часто обходів буває і більше, ніж триста на місяць. Це додаткові рейди у разі виявлення крадіжок електроенергії та час від часу перевірки, контрольне знімання показань. Тим, хто працює у приватному секторі, доводиться стикатися з агресивним ставленням частини споживачів, особливо якщо є підозра щодо крадіжок.
Если человек спокойно себя чувствует, не ворует, спокойно пропускают к счетчику показания, никто ничего не скрывает. Есть такие абоненты, которые практически невозможно к ним попасть никогда. А если попадаешь, ведут себя агрессивно до ужаса. Вот. Ну, вот, к примеру, в Павловке был случай, долго туда не могли попасть. А когда попали, поймался человек на воровстве. Очень вел себя агрессивно. Выносил там и на плече, закрывал замок, кричал, чуть ли не оборону принимал. Пришлось вызывать все начальство.
Але навіть коли споживач сумлінний, виникає багато клопотів. Наприклад, ми разом завітали до оселі, де господарка ледь могла впоратися з собакою, ротвейлером, що вільно бігав по подвір'ю. А ще на одному дворі контролера зустрічають зазвичай вісім собак.
Хозяин не пускает, он просто берет, выпускает собаку. Часто бывают укусы. Бывает, даже маленькая собачка, заходишь и все. Хозяйка говорит: ой, не переживайте, собака не кусается, все хорошо. Выходишь со двора, и собака тебя хватает за ногу. Отбиваешься и сумками, и папками отбиваешься, всем, чем можно. Заходишь во двор, так держишь впереди себя сумку, потому что многие собаки вот бегают, особенно в зимний период, они все практически отвязаны. Собака идешь, держишь перед собой сумку, и собака <laughs> доблестно хватает постоянно за сумку или сзади подбегает, так тогда уже если неожиданно, так и папкой отбиваешься, хватает, и рвут бумаги, и сумки, все.
Робота досить невдячна, та й до того ж контролери часто не встигають охопити великі житлові масиви, особливо у приватному секторі. Це стало однією з причин виникнення спільного проєкту «Обленерго» і «Чернігівгазу» щодо утворення єдиної кур'єрської служби.
Відповідальна особа Чернігівгаз або Чернігівобленерго, е, значить, по два рази в місяць ходять до наших споживачів у нашій оселі. Значить, на початку місяця розносять квитанції, в кінці місяця знімають показники лічильників, і тобто одну оселю вони посіщають чотири рази, виходить, в місяць. Це не неудобно для споживачів, це неудобно для енергопостачальної компанії Чернігівгазу, і тому ми разом плануємо зробити сумісний проєкт. І єдина особа цієї єдиної кур'єрської служби буде е, виконувати ці всі послуги один раз у місяць. І розносити квитанції одночасно, і знімати показники лічильників.
На зворотному боці єдиної квитанції планують розмістити пам'ятки щодо техніки безпеки.
Буде єдина квитанція. Ще одна, один позитив єдиної квитанції про те, що з метою запобігання випадків електротравматизму серед населення на зворотній стороні цієї квитанції, значить, буде е, надрукована пам'ятка про е, електробезпеку. Я хотів би звернутися е, до батьків про те, що е, сьогодні в Україні м, е, збільшиться електротравматизм серед нас- серед населення і серед е, дітей. Е, Тому е, компанія «Чернігівобленерго» проводить всіляку роботу щодо попередження таких випадків, проводить відповідні навчання і в школах, і в засобах масової інформації, але хотів би звернутися до батьків, щоб вони теж е, безпосередньо вели роботу зі своїми дітьми щодо е, недопущення е, електротравматизму серед, серед населення.
Проект починається з Куликівського району, але при позитивному досвіді буде розповсюджений по інших районах. Представники місцевих органів влади позитивно сприймають цю ідею.
Ну, я думаю, звісно, що одна квитанція буде зручніше, але як воно буде насправді, час покаже, бо у нас проєктів дуже багато, завжди різних, а як вони втілюються в життя, це вже зовсім інше питання.
Контролери, щоправда, припускають і додаткові складності, пов'язані із запровадженням єдиної квитанції, адже можлива попервах плутанина, та єдиної кур'єрської служби, адже часто буває потрібна підтримка і присутність свідків.
Оно, во-первых, запутано будет сильно. Если оно вот разделено, понимаете, мы как-то можем это еще контролировать. А когда это будет все совмещено, это будет сложно, будет большая путаница, мне кажется, по поводу этого.
Мне кажется, что вообще так вот хотя бы чуть-чуть мы видим воровство. Если будет единая квитанция, будет один человек ходить. Один человек никогда не зайдет, не проверит. Надо, чтобы были вдвоем. Потому что для составления акта надо минимум два человека. Если абонент подпишется. Если не подпишется, три человека надо.
Життя покаже, наскільки доцільна ця новація. Ми ж іще раз підкреслимо, що єдині кур'єрська служба і квитанція поки що із лютого введені тільки в Куликівському районі.